Всім миру і добра, брати і сестри, парафіяни, друзі та гості каналу. Ну і як вже анонсувалося, ми сьогодні з вами розпочинаємо знайомитися із новим заповітом. І будемо ми вивчати Святе Євангеліє по принципу синопсису. З одного боку, слово синопсис означає короткий узагальнений виклад, але разом із тим у літературній традиції синопсис означає викладення певного матеріалу у ймовірному хронологічному порядку. І от саме цього принципу ми будемо старатись притримуватися для того, щоб нам вивчити Євангеліє, як воно все відбувалося по періодах від початку і до закінчення, щоб був взаємозв'язок. І для цього ми будемо користуватися. Найперше, я буду використовувати пояснення блаженного Феофілакта Болгарського, це вчитель церкви XI століття. І загалом, коли ми кажемо, що ми от будемо звертатися до блаженного Феофілакта, насправді ми будемо розуміти, що це ми будемо чути пояснення Іоанна Золотоустого, одного із отців першого періоду церкви. Взагалі є такий принцип, що коли ми вивчаємо Святе Писання чи торкаємося питань догматичних нашого віровчення, то ми маємо спиратися на отців до 9 століття як до фундаменту вчення нашої церкви. І тому церква називає 12 основних отців, які будували, які стали стовпами нашої православної віри, розуміння догматів, розуміння Святого Писання. Ну і блаженний Феофілакт, він взагалі жив вже в XI столітті, після того, як все було сформовано на Вселенських соборах, але разом з тим він вже як отець, як вчитель церкви, він, до речі, не канонізований православною церквою, але один із найшанованіших екзегетів. І він був при імператорському дворі духівником і вчителем майбутнього, ну, в його часі, коли він жив, в майбутньому мав постати новий імператор Костянтин Порфирородний. І попросила мама цього Костянтина, яка дуже шанувала Феофілакта, аби він став вчителем і духівником її сина. І пізніше Феофілакт був направлений для служіння у Болгарію із Константинополя, і там він подвизався, багато працював для розбудови церкви, і він писав листи до Марії імператриці із роз'ясненням Святого Писання, і загалом він найбільше спирався якраз на Іоанна Золотоустого, коли пояснював Святе Писання. Але також отці церкви вбачають у його поясненнях також, що він звертався і до інших отців церкви. Але загалом якраз найбільше на трактування Іоанна Золотоустого. І також буду спиратися на таблицю. Це досить гарна праця сучасного богослова архімандрита Феофана Меджидова. Це євангельський синопсис, викладений у історичному порядку у так званій таблиці.
Батьки у наших очах
Також буду послуговуватися авторитетною працею, це теж вчитель нашого часу, ХХ століття, який був у закордонній православній церкві, зокрема в Америці. Це архієпископ Аверкій Таушев. Досить авторитетне видання, до якого зазвичай звертаються для того, щоб вивчати Святе Писання. Ну і також нещодавно у нас, у Православній церкві України, у Покровському кафедральному соборі міста Рівного відбулася презентація книги нашого брата у Христі Дениса Таргонського «Бог серед людей». Він тут розповідає євангельську історію в доступному в наш час викладі. І я хочу звернути увагу на його один дуже гарний вислів, який от мені попав. Чи Євангеліє мовчить, якщо над ним не мислити самостійно? Дуже хороші слова. Тобто, дійсно, воно для нас мовчить. І одна із проблем нашого, мабуть, сучасного християнства, що ми дуже часто знаємо приналежність до конфесії, так, до якої конфесії ми належимо, відстоюємо так, позицію нашої церкви, нашої конфесії, але дуже часто ми не знаємо Христа. А для того, щоб знати Христа, не лише, що це, ну от Він жив на землі в такий-то період, таке-то сталося, не лише знати історію, що був Христос, а знати Христа – це означає пізнати Його через Євангеліє. І кожна людина, вона обов'язково по-своєму сприйме Христа, тому що Святе Писання має такий принцип, таку особливість, що кожна людина по-своєму сприймає. Зрозуміло, в межах вчення православної церкви, але пам'ятаєте, я вам колись розповідав історію, як отець Іов Ольшанський, це сучасний капелан Православної церкви України, богослов сучасний, Він нам колись священникам на ретриті запропонував прочитати певний уривок Святого Писання і дати пояснення. І от нас було там 7 священиків, і ми кожен по-різному пояснювали. Так, у межах вчення Православної церкви. Але разом з тим, кожен говорив, мабуть, про своє. Це не мабуть, а насправді так було. Що кожний бачив через призму свого пережиття, свого сподівання, можливо, свого болю, а можливо, і своєї духовної радости. І тому отець Іов сказав такі слова, що Святе Писання – це голка, яка пробиває твій фурункул. Бо в кожного в нас є свій внутрішній біль, своє переживання, своя якась проблема. І для того, щоб нам пізнати Христа, треба вчитуватися у Святе Євангеліє, старатися зрозуміти, от чому саме так Христос поступив, а як би я поступив, як взагалі я поступаю в таких ситуаціях. І чому Христос повівся з людиною саме от в такий спосіб, що Він цим хотів сказати. Оце основне, на що ми будемо звертати увагу. Ну і коротенько ж нам потрібно сказати заповіт. Що таке заповіт? Є старий заповіт, новий заповіт. Ну, зрозуміло, старий заповіт – це до народження Ісуса Христа, до нової ери. А новий заповіт – це історія від народження Христа, і цей період триває по сьогодні. Але разом з тим, заповіт, що це? А це домовленість між Богом і людьми, між людьми і Богом. Була пряма домовленість через Мойсея, Господь говорив до людей, щоб вони прийняли Божий закон, і не лише через Мойсея, потім цей заповіт багато разів поновлювався, як нам відомо із Святого Писання. І через пророків Господь, через патріархів говорить до людей, укладає з ними домовленість. Якщо вони будуть дотримуватися Божих заповідей, то їх Бог благословить. Іде перелік, які ці будуть благословіння. Ну і потім Господь говорить, що буде, якщо люди не будуть триматися Божих заповідей. Вже новий заповіт – це особливий заповіт, заповіт любові. Тому що Господь приніс не суд на цю землю, а приніс любов. Тому що тільки любов'ю можна змінити цей світ і себе по-справжньому перемінити і знайти спасіння. Чи комфортно було Христу нести цю любов? Подивимось, почитаємо. Спочатку ми будемо читати по трьох євангелистах. Це будемо вивчати Євангеліє Матфея, Марка і Луки. Це так звані синоптичні Євангелія, тобто ті, які нам подають більше історію. А потім ми окремо поговоримо про Євангеліє від Іоанна, тому що це інший виклад, зовсім інша традиція написання, і там відсутня така історична хронологія подій. Вона є, але вона не така виражена, як в синоптичних Євангеліях. І це буде після того, як ми, хай Господь нам допоможе, з Божою допомогою прочитаємо синоптичних євангелистів. Святе Писання Нового Заповіту складається із 27 книг. І це є 4 Євангелія Матфея, Марка, Луки, Іоанна. Це є книга історична, і так називають цю книгу історичною, це книга діянь святих апостолів. Також є повчання, це апостольські послання. До речі, Євангеліє вважається, що це є книги законодавчі. Це по принципу Старого Заповіту. В Старому Заповіті так само є законодавчі книги, історичні, повчальні, ну, ще є поетичні там книги, їх теж можна назвати повчальними. І також є пророчі книги. І от Новий Заповіт, він так само має таку ж структуру. Тобто Євангелія – це законодавчі книги, дії святих апостолів – це історична книга, послання апостольські – це є повчальні книги, а Откровення Іоанна Богослова – це книга пророча. І, дасть Бог, ми теж колись будемо читати, це теж дуже цікава повчальна книга, особлива книга Нового Заповіту. Що ще сказати про Новий Заповіт? В чому особливість ще Нового Заповіту? Можливо, інколи вам доведеться спілкуватися із представниками інших релігій, які, можливо, не знають Христа і не знають принципу, основного принципу Святого Євангелія. А в чому особливість Святої Євангелії? І чим наша книга Нового Заповіту відрізняється від інших священних книг, які є у різних релігіях, вони мають свої священні книги, мають Коран, мають там Авесту книгу там, чи якісь інші книги. Справа в тому, що більшість книг, які є в релігіях, вони були написані якоюсь одною людиною, яка вважала, що вона отримала откровення, як, наприклад, книга Коран. Вона ж написана чоловіком, якому було дано, як мусульмани вважають, що він є пророк, і Мухаммеду було откровення, і він якби написав оцей Коран. Насправді це трактат, своєрідний трактат Старого Заповіту, А ось в чому відмінність святого Євангелія? А відмінність його дуже докорінна в тому, що Христос Євангеліє не диктував. І його з його слів ніхто не записував. Особливість Євангелія в тому, що Христос своє вчення прожив. Оце дуже важливо. Ніхто не прожив. Сіддхартха Гаутама, який заснував буддизм, не прожив цього свого вчення. Так само, мабуть, і інші якісь пророки, вчителі інших релігій, вони просто писали свою теорію, як би вони вбачають, як то людина може жити. А ось наше Боже, воно зовсім інше. Воно прожите. Це вже потім згадали, що треба ж записати. І почали записувати цю євангельську історію. Читаючи Євангеліє, ми побачимо, інколи є якісь певні відмінності. І може здатися, що це неправильно, але насправді це якраз і підтверджує істинність Євангелії, тому що воно говорить про те, що справді її писали різні люди, і кожен з нас, якби переповідав якусь історію, вона би точно відрізнялася від оповіді іншої людини, яка би теж описала ту саму подію. От якраз і тому особливість нашого Євангелія в тому, що дійсно воно є прожите Христом, ну а потім кожен євангелист з повноти свого серця, як він це побачив, він так і описав. От, наприклад, ситуація із гадаринськими біснуватими. Один євангелист пише, що їх було двоє, інший пише, що це був один біснуватий. І чому так? А пояснюють так, що просто один євангелист побачив, що оцей один із двох біснуватих, він домінував. Інший був біснуватий, але він не грав такої ролі і, мабуть, не говорив того, що говорив оцей перший. І тому тут важливо було, що відбулося, що він був одержимий, що зробив Христос, яка була реакція людей того краю. От що важливо. От і тому наше Євангеліє якраз в цьому воно і особливе, що воно не продиктоване, а воно прожите. От саме це ми будемо з вами вивчати, і хай Господь нам допоможе. Так що до наступної зустрічі, і вже будемо читати саме Євангеліє. Слава Господу Ісусу Христу!